Бароко — це є не органічний стиль, тобто це був проект, який замовили. Типу, замовили це церква католицька на початку шістнадцятого століття. Собор католицької церкви, який панікує від того, як Європою, як просто вони собі уявляли, як чума, шириться, шириться реформація, тобто протестанти з'являються. І церква католицька втрачає паству. І вони сідають на цьому, цьому соборі для того, щоб вирішити, е, що робити. І вони вирішують двома йти шляхами. Перше — міняти мистецтвом, тобто мистецька пропаганда. І друге — це освіта. І вони будують після цього по всій Європі, вони ставлять задачу, що храми мають бути вищі, ніж вся забудова, хоча б вдвічі. Вона має бути архітектурою, від якої просто людина падає в якомусь, не знаю, екстазі, так, коли бачить це, це, цю розкіш. Картини повинні бути не канонічні всередині, а такі, щоб торкали людей, викликали сльози, і якийсь трепет і так далі. Наступний момент — це освіта. Вони починають просто з всією Європою ширити єзуїтські колегіуми. І це їм вдається.